Вітаємо вас на стадіоні. Четвертий післяноворічний етап в Оберхофі промайнув як комета. А це значить, що варто підсумувати виступи наших спортсменів на цьому етапі.
Чоловіча спринтерська гонка, етап четвертий, німецький Оберхоф. Наші хлопці набирають хід, і у спринтерській гонці вже маємо непоганий результат. Віталій Мандзин з одною хибою приїхав на фініш 15-тим, що є кращим результатом в цьому сезоні серед українців. Дмитро Підручний з трьома хибами приїхав на фініш 41-м. Богдан Борковський дістався фінішу 43-м з 2 хвилинами і 8 секундами відставання від лідера. Богдан Цимбал відстрілявся на 0, але приїхав на фініш 45-м результатом. Єдиний, хто не потрапив до гонки переслідування, це Денис Насико, який приїхав на фініш 94-м. Жіноча спринтерська гонка. На старт вийшло 5 наших представниць, серед них навіть з'явилась Юлія Джима після довгої паузи. Кращою серед українок стала Христина Дмитренко з 33-м результатом. Чиста стрільба та хвилина 53 відставання від лідера. Олександра Меркушина на 59-му місці з двома колами штрафу. Дарина Чалик, 60-та, із правом виступити в гонці переслідування. Олена Городня з 78-м результатом і Юлія Джима з 82-м результатом не потрапили до гонки переслідування.
Це була шалена гонка, де українці змогли показати неймовірний результат. Сильний вітер зробив гонку непередбачуваною. Цим максимально скористався Дмитро Підручний, який приїхав на фініш сьомим. Завдяки фантастичній стрільбі, за 4 вогневі рубежі всього одна хиба, Дмитро зміг покращити свою стартову позицію аж на 37 позицій. Віталій Мандзин допустив по ходу гонки 6 хиб і у підсумку 20 місце. Богдан Борковський завершив гонку 44-м. Богдан Цимбал не вийшов на старт цих змагань.
Жіноча збірна була представлена наступним складом: Христина Дмитренко, Дарина Чалик, Юлія Джима та Олена Городна. Погодні умови внесли свою долю несподіванки на кінцеві результати. Наші дівчата дісталися до фінішу 14-ми. За дистанцію вони використали 12 додаткових патронів і, на щастя, без штрафних кіл. Від переможця збірної Франції відстали на 5 хвилин і 35 секунд. Чоловіча збірна вийшла на старт у такому складі: Антон Дудченко, Віталій Мандзин, Богдан Борковський, Дмитро Підручний. За цю гонку команда витратила 12 додаткових патронів, однак саму велику ложку дьогтю вклав Богдан Борковський, який на своїй ліжці заробив два коли штрафу і зруйнував сподівання на хороші місця. У підсумку 14-й результат і 4 хвилини та 23 секунди відставання від лідера збірної Норвегії.
На старт жіночої гонки переслідування вийшли лише дві наші спортсменки – це Христина Дмитренко та Дарина Чалик. Олександра Меркушина на старт не вийшла. Кращою стала Христина, яка закінчила гонку на 35-й позиції, погіршила свій стартовий вихід на дві позиції. Вона допустила всього дві хиби і відстала від лідера на 3 хвилини 57 секунд. Дарина Чалик, яка стартувала останньою, змогла покращити свій результат на 4 позиції і фінішувала 56-ю.
В біатлонному рейтингу чоловічих націй після четвертого етапу кардинальних змін не відбулося. Україна зберегла за собою 10-ту позицію. Рівно пропорційно тепер ми віддалені від словенців, котрі займають 9-ту сходинку, так і від фіннів, які йдуть позаду. Це сама конкурентна зона в рейтингу, де на кожному етапі ситуація може змінитися. За підсумками чотирьох етапів в жіночній таблиці націй Україна зберегла за собою 15-ту сходинку. Слід зауважити драматичне падіння для збірної Бельгії, яка тільки за один етап в Обергофі втратила 4 позиції. Не встигли вгамуватися емоції з етапу в Обергофі, як 14 січня стартує етап в Рупольдингу. Запрошуємо вас на наступний огляд. Підписуйтесь на стадіон, ставте вподобайки і гайда бути в курсі всіх актуальних спортивних подій України. До нових зустрічей!